Слава Україні! Я хочу звернутися до воєннослужбовців, тих, що працюють на воєнкоматах. Пацани, якщо вам дали поручення роздати повістки людям, українцям, то просто іди і роздай їх. І не забирай нікого нахалом, ні за ким ти не бігайте. І не треба нахалом в машини їх тикати, руки їм в'язати, ламати. Не треба цього робити. Бо потім і за вас не вважають нас. У нас така ж сама форма, ми не відлічаємося нічим з вами. І потім, хто з пацанів їде з війни, або хто десь служить, не в воєнкоматах, або десь ще інде, або з війни приїде пацан, або другий, десятий, двадцятий і так далі. І за вас нас не вважають люди. Вони на нас дивлять криво, вони нас бояться, вони нас тікають. Люди не мають тікати від нас. Люди мають гордитися нами, що ми їх захищаємо. А із-за таких, як ви, на воєнкоматах там сидите, ходите, роздаєте повістки, бігаєте, впужаєте людей, руки їм заламуєте, забиваєте їх в машини нахалом. За таких, як ви, ми ви, ви просто ганьбите нашу форму. Пацани, прошу одного просто. Не ганьбіть нашу форму. Слава Україні! Героям слава! Ми переможемо!